Живий звук, нові інструменти та голоси. На це зробив ставки гурт «Рокаш», готуючи черговий сольний концерт, і виграв успіх та нових шанувальників своєї творчості. У мукачівському драмтеатрі відомий фольк-арт-рок-гурт зібрав аншлаг. Грали на концерті як уже відомі пісні, так і прем'єри. Варто відмітити, що другий сольний виступ із гастрольного туру музиканти приурочили до свята «Червене вино», де виступають вже кілька років поспіль.
Нам було дуже приємно, що в Ужгороді нам вдалося зібрати два зали. Це були повні зали, два аншлаги. І зараз ми собі так поставили за мету максимально цю програму, яка була представлена в Ужгороді, представляти в різних містах. Ну, перше з цих міст – це Мукачево. Тим більше Мукачево, чому Мукачево і чому саме тепер? Тому що ми вже шостий рік виступаємо на фестивалі червоного вина.
Струнний квартет під керівництвом Сергія Добоша разом із рок-гуртом – одна із родзинок концерту. Поєднання фольклору, рокової культури та академічної музики – це щось нове для закарпатців.
Вінко, вінко, вінко червоноє, котя буде.
Публіка завжди вимагає чогось нового та унікального, кажуть музиканти, тому вони завжди намагаються підлаштовуватися під сучасну аудиторію.
Взагалі така ідея співпраці з сучасними колективами в мене давно вже була на думці. Я коли чув, як гурт «Рокаш» підіймається, стає популярним, і зустрівшись з Віктором, якось ми навіть про це розмовляли. Тобто я кажу, в нас є струнний оркестр, в нас є квартет, ми могли би щось спільно зробити. І видно, ця ідея давно вже в нього була. І так вийшло, що вона проклюнулася, ну, ця ідея, вона народилася.
Бурю емоцій викликала пісня «Вівці» у виконанні Рокаша та лауреата пісенного конкурсу «Різдвяна зіронька» Юлії Беженець. Вдячні шанувальники дарували квіти та бурхливі оплески.
А того твого, твого вівчарика, що не любили, а того твого, твого вівчарика, що не любили.
Віктор Янцо виконав і кілька своїх пісень із сольного альбома «Співаночки про любов». Насичену концертну програму наостанок доповнила поява на сцені львівського ансамблю «Погорілко Бенд».
Погорілко Бенд – це молодий та успішний творчий тандем, який на великій сцені нещодавно.
На такий рівень високий вийшли лише недавно завдяки шоу «Лабух Шоу», де ми приймали участь. І, власне, на тому шоу ми познайомилися з лідером гурту «Рокаш» Віктором Янцо. Ну, хоч він нас вигнав з цього <laughs> шоу, і ми до фіналу не дійшли, але ми отримали дуже гарну пропозицію поспівати і пограти разом з ними.
Дві години інструментального драйву, хороший вокал, якісно зіграні музичні партії та повна віддача публіці – все це залишило яскраві враження від концерту у шанувальників гурту. Про це свідчить і той факт, що їх неодноразово викликали на біс.